Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По великої Його милості ми не зникли. Його милосердя оновлюється кожного ранку. І прокинувшись рано вранці, давайте нагадаємо собі, що Господь вінчає цей рік щедротами, і Господь називає цей рік помилування. Алілуя! Слава Богу! І що б не відбувалося в цьому світі, ми повинні пам'ятати, з нами Господь. А якщо Господь за нас, то тоді хто проти нас? І якщо будемо казати, а з ними що немає Господа, то я вам скажу таке слово, що тобі до них? Що тобі до нього, каже Ісус Петрові, ти іди за мною, ти іди за мною. І сьогодні кожному Господь каже, що вам до них? Ви укріплюйтесь моєї істині, ви стійте твердо за домівки ваші, за країну вашу, ви будьте твердими і мужніми, і пам'ятайте, і говоріть, що Господь близько, Він за нас, тоді хто проти нас? Він сказав у своєму слові багато-багато разів, не бійся, не бійся, бо я з тобою, не бійся, бо я допоможу тобі. Поклич до мене, і я тобі відповім, і покажу те велике і неосяжне, чого ти не знаєш. І хай там м'ятуться народи, і хай там затівають царі, але не збудуться і не здійсняться їхні наміри, тому що Господь ненавидить тих, хто о, порушує межу, тому що Господь ненавидить тих, хто проливає кров. Ненавидить, ненавидить. Ми ні на кого не нападали, ми обороняємося. Тому що б не відбувалося в цьому світі, ми, ми повинні в першу чергу думати про небесне, думати про того, хто за нас, а за нами, а за нас сам Бог. Він не дасть нам бути засоромленими. Що б не відбувалося, що б не відбувалося, ми повинні твердо вірити. Господь з нами, Господь з нами, Він нас, Він наш захисник. І сьогодні Він по-особливому розфарбував небо. І ніби ті самі берізки, і ніби та сама церква, колись вона добудується. Але небо, небо сьогодні таке неповторне. Воно не буде завтра таким, воно саме сьогодні таке. І так кожний день нашого життя. Тому давайте будемо його малювати правильно. Правильно, і хай нашим дороговказом, хай нашим пензликом буде Господь, Господь, який допоможе нам намалювати цей день правильно. Алілуя, слава Богу!
Забуваючи заднє, простираючись вперед, дивлячись з надією у майбутнє, а, а назад, а назад із вдячністю. Тому що за кожний день ми даємо, ми кажемо слава Богу, слава Богу, слава Богу, ми прожили, слава Богу. І коли я кажу, що у нас все добре, це не означає, що кругом добре. Тому що деякі можуть подумати, м-м, там у них нема війни. Вона каже, все добре, все добре, все добре. У нас все добре. Да, було вночі гучно, да, летіло, да, взривалося, але ми не ушкоджені. Слава йому, слава йому за це, що він нас зберіг, слава йому за це. Чи у всіх так добре? Не у всіх. Йде війна, триває бій, з... <clears throat> розрушуються будинки, це все відбувається тут в Україні. Але в нашій місцевості, слава Богу, слава Богу, сьогодні було нічого не ушкоджено. І всі живі, і всі здорові. І ми будемо дякувати Богу за це. Будемо дякувати, дякувати, дякувати. І знову кожного ранку, проскидаючись, казати: Господи, захисти нас від наших супротивників. І лягаючи спати, ми будемо знову казати: Господи, хай Твій покров і захист буде над нами, і захисти нас від наших супротивників в ім'я Ісуса Христа. Ми будемо до Нього закликати, до того, хто сказав: поклич до мене, і я тобі відповім. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава Йому, той, хто Той, хто достоїн усієї слави, будемо співати, будемо вихваляти, будемо стверджуватись в Його істинах. істинах. В Псалмі сто сімнадцятому, в шостому віршові записані такі рядки. «Зо мною Господь, зі мною Господь, не боюся нікого, що зробить людина мені?» Зі мною Господь, хай скаже кожний із вас, зі мною Господь, що зробить мені людина? Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Лише один, хто сильний, щоб спасти, лише один зміг смерть перемогти, лише один хвали достоїн він. В руках його від пекла є ключі, ім'я його зцілити може всіх, і кров його геть з нас змиває гріх. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я Великий Бог, порадник наш, могутній Бог, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я великий Бог, порадник наш, могутній Бог. Народи всі схиляться у хвалі, бо прийде він, нехай земля тремтить, судити всіх, і мертвих, і живих. Хоч син людський гряде на хмарах світ, небесний клич, коліна схилять всі, признають всі ім'я, що вище всіх. Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я величний Бог, порадник наш, могутній Бог, Його ім'я Ісус, Його ім'я Ісус, Його ім'я великий Бог, порадник наш, могутній Бог. Алілуя, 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 алілуя. Його ім'я Ісус. Алілуя, Його ім'я Ісус. І якщо ми на нього покладаємо надію, ми засоромленими не будемо. Ми засоромленими не будемо. Перед тим, як Ісуса розп'яли, перед тим, як Він зазнав тортур і, і, і приниження, він, він заходив в Єрусалим. Він не просто заходив, він в'їжджав. Він в'їжджав на в ослику, і всього за тиждень до його знущання люди, побачивши його, в'їжджаючого в Єрусалим, почали знімати одежі, ламали пальмові гілки і хвалили свого Господа. Вони сказали йому «Осана», вони кричали гучно, вони махали тими пальмовими гілками, стелили отой свій одяг. Весь Єрусалим прийшов у рух. Всі хотіли прийти, побачити, побачити Ісуса, побачити Його. І не просто побачити, а хвалити Його, хвалити Його, кричати «Осана». Чи всі Його славили, чи всі Його хвалили? Ні, звичайно, ні. Стояли книжники і фарисеї, коли які дивилися і казали: скажи їм, хай замовкнуть, хай замовкнуть, хай не звучить ота хвала тобі, хай замовкнуть. Але Ісус сказав, навіть якщо вони замовкнуть, то каміння почне гукати, то по каміння буде вихваляти моє ім'я, тому що Він достойний, тому що Він достойний. Зараз також в світі дуже багато фарисеїв, які кажуть: замовкніть, замовкніть, ви що не бачите, що відбувається в світі, яка хвала Господу, яка хвала, що, про що ви тут кажете? Але ми, будучи вірними, ми будемо славити нашого Творця, незважаючи на те, що проходить в світі, що проходить наша країна, ми рано вранці прокинувшись, будемо знову і знову казати: слава тобі, Господь, слава тобі, Господь, слава тобі, Господь. І хай хвала з наших вуст буде непрестанною, непрестанною. І молитва «Отче наш» починається з того, що потрібно прославити нашого Творця. Отче наш, що на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай святиться ім'я Твоє. І хай в наших серцях хвала і поклоніння Господу буде непрестанною, непрестанною. Якщо важко, якщо сльози, якщо така туга або біль, а я все рівно буду славити Господа через силу, через сльози. Я скажу хоч декілька слів: слава тобі, Ісусе, слава тобі, ти достойний. Тому що, тому що, тому що хвала і поклоніння – це велика зброя проти сатани, проти оцього світу темряви. Це велика-велика зброя. Люди мають переміни, мають переміни свого характеру, мають переміни думок. Ми такі, на превеликий жаль, перемінюємося. І перемінюємося, буває, декілька разів на день. І з одного боку це дуже добре, тому що якщо якась туга, а потім приходить переміна і радість приходить, це добре. Але, але, але як, якщо навпаки, а якщо навпаки, то знову ми повинні пам'ятати, живий наш Господь, живий наш Господь, і Він хоче допомогти кожному з нас, кожному з нас. Він каже: прийдіть до мене, всі обтяжені, обременені, і я заспокою вас, і дам вам силу здолати той шлях, по якому вам потрібно йти. І ви не будете йти його одинокими. Я буду допомагати вам. Я буду допомагати вам. Але, але спочатку потрібно прийти. Але спочатку потрібно прийти.
І коли з уст, з уст е, хоче вийти якась наруга або якісь упрьоки Господу, то зупинися, душа, зупинися і згадай оті всі блага, які ти мала вчора, позавчора, третього дня. Навіть той факт, що ти прокинулася, і ти маєш тепле ліжко, і ти маєш каву або чай, і світло в будинкові, то за це уже потрібно подякувати Богові. А той факт, що Ісус заплатив за всі наші гріхи, забрав всі наші беззаконня, Його ранами ми зцілені, і наші імена записані в книзі життя. Про це, про це треба розмірковувати кожного дня і бути вдячними. І бути вдячними, що наші душі не будуть горіти в пеклі, що ми спасені по благодаті, і нас, і нас очікують небеса. Нас очікує Небесний Батько, і ми отой вхід в Небесний Єрусалим маємо тільки завдяки нашому Господу, нашому Ісусу Христу. Господь є той, який не мав ні виду, ні величі. І він заїхав в Єрусалим не на коневі, а на осликові. Чому на осликові? Тому що, щоб усі люди могли доторкнутися до нього, щоб усі люди могли доторкнутися до нього і побачити його. Слідуючий раз Ісус прийде як цар царів, як Бог богів. Він прийде в величі судити, судити, і не Він буде судити, а буде судити Слово. Слово, яке було проповідане і яке знехтували багато людей, які відкинули багато людей. Але ті, котрі повірили, котрі взяли оце слово і сказали, воно моє, названі синами і доньками всемогутнього Господа. Алілуя! Слава Богу! Люди кричали, люди кри... славили Господа. Але через декілька днів вони вже кричали: розпни його, розпни, розпни, розпни. Отака переміна, отака переміна. Отак багато має сили слово. Чому вони кричали розіпни? Тому що були навчені книжниками і фарисеями і почули не істину, а почули оту непра... оті неправдиві звинувачення і, боячись, почали кричати ті слова, які казали ті, які мають владу, які навчили їх ті, які мають владу. Але, але слава Богу, не всі перед отією владою преклонили коліна, не всі, а залишилися вірні. Ті, які спочатку да злякалися, але потім укріпилися появою Господньою, маючи Духа Святого, який умолив Ісус у Отця, вони пішли. Пішли і проповідували Євангеліє, пішли і проповідували Євангеліє.
В Ісая п'ятдесят третьому розділі з першого вірша написано: «Хто повірив тому, хто почув від нас? Хто повірив? Той блажений, той блажений. Кому відкрилася сила Господньої руки? Адже він піднявся перед, на, перед ним, як паросток від кореня із сухої землі. Не було в нього ні вигляду, ні величі, і ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений, відкинутий людьми, страждалець, котрий за, зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя. Ним гидувалися, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання. Тоді ми вважали, що він покараний, побитий, принижений Богом. Він був вже зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подарований мир. Його ранами ми здоровлені. Читаючи оці два рядки, читаючи оці два рядки, два вірші, четвертий і п'ятий, знаєте, у мене був образ нашої України. У мене був перед очима образ нашої країни. І не в що ставлять його, звичайно, це рядки про Ісуса Христа, це да і амінь, і ніякого тут немає сумління. Але це ж наша Біблія. І інколи, читаючи той чи інший текст і проходячи ті чи інші випробування, Господь може провести паралель, може провести оту паралель. І вони дивляться на нашу державу як ні на що, як зранену, і кажуть: о, це Господня кара. Але, але, але прийде отой мир, довгоочікуваний мир, тому що тут так написано. Ним гидувалися, і ми ні за що вважали його, але він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання тоді, як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини, завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Нам подаровано мир. Нам подаровано мир. Ми не заслужили його, тому що ми знаємо, що відбувається в цьому світі. І на нашій многострадальній землі теж. Але нам подаровано мир по милості Божої, по милості. Ми всі ми блукали, розбрелися, як вівці. Кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Над ним знущалися, принижували його, але він не відкривав своїх вуст. Його вели, як ягня на заколочення. Він мовчав, як вівця перед тими, хто її стрижуть. Так і він не відкривав своїх вуст. Після катування і суду його Забрали. Хто з його народу міг усвідомити, що він забирається від землі живих і що, і що за беззаконня мого народу його приречено на смерть? За беззаконня мого народу його було приречено на смерть. Йому могилу визначили із злочинцями, але він був похований у багатого, адже він не вчинив жодного злочину, і його уста не знали неправди. На те була Господня воля, щоб завдати йому рани смерті. Якщо віддасть своє життя як викупну жертву, то він побачить своє потомство, продовжаться його дні, і Господні наміри щодо нього будуть успішними. І Господні наміри щодо нас будуть успішними. Слава Богу! Після своїх страждань він побачить хороші плоди, буде задоволеним, пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їх гріхи він понесе на собі. Тому дам йому уділ серед великих. Він ділитиме здобич із найсильнішими за те, що віддав себе на смерть і був похо... за... зарахований до злочинців, адже він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступатиметься. І ще один нам вірш на підбадьорення, п'ятдесят чотири десять. Гори зрушаться, гори зрушаться, і узгір'я захидаються, але ніколи, ніколи не забракне щодо тебе, дорога душа, Господь каже, мого милосердя, і не буде порушений заповіт мого миру, каже милостивий до тебе Господь. Цей рік називається роком Роком Господньої милості. Цей рік називається роком Господньої милості. Давайте будемо не забувати це. І якщо, і якщо навіть якісь там приходять сумніви, чи якісь новини не такі, які б ми хотіли почути, ми повинні нагадати собі: Господь за нас. Тоді хто проти нас? Цей рік милості Господньої. Ми будемо це стверджувати, ми будемо це говорити, ми будемо в це вірити, доки, доки є надія, доки є надія. І хай допоможе нам Господь бути вірними, вірити в Його милості і щедроти, які оновлюються кожного ранку. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.